Залишається тільки політичне рішення від президента в першу чергу і від усіх суб'єктів переговорів, виключити його з е, переговорів з мінського процесу як агента Кремля і заарештувати. Тому наше гасло «Медведчук під арешт Росія напала на Україну про Слово про напала. Я вже юрист, Слово напало, а вот здесь не проходит. А Витя какое проходишь? По Шипал, Милин, да, да. Есть вооруженная агрессия. Вооруженная по агрессия с участием россиян. Да, Есть такая. И да, она да, была в Крыму. Да, и да, да, то, да, мы стоим и то, того, что не просто да, его сдали. Кому-то было интересно сдать. Потому что надо было знать народ Крыма. Вот вопрос. И мы, если надо, мы об этом можем говорить. Но мы приехали сюда. Мы сюда приехали. Чтобы поговорить, как дальше быть.

Мы только сидим с кончиком, ребята. Нам раз искусственно разделили, мужики. Искусственно разделили. Кого разделили? Нас не на крововый комар. Малина Хуйна права получит буй. Давай конструктивно общаться. Давай конструктивно общаться. Общаться можно с теми, кто не підтримует терроризм. и не і хто не говорить російськими штампами. Ви агент Медведчука, ви отримуєте гроші від нього, ви сидите на зарплаті, тому що ви... це правда, абсолютно правда. Ви, ви, ваша мати, яка є фактичним керівником українського вибору, тієї організації, яка зараз винна в війні на Донбасі, яка розхитувала ситуацію, і зараз тут повинен був відбутися сепаратистський зріст. Ви вам подійшли, який замість всю децентралізацію руйнує просто державу. І дуже шкода, там, що такі, як ви, продовжуєте бути на свободі, а не відповідати там, за найдячі. Ні одного висказування не направлено проти України. Я за те, щоб на Україні працювали підприємства. робота не предприятия. Ганьба! г а